Отримання відсрочок в Резерв Плюс онлайн призупинено, і вирішили вони призупинити ці послуги у зв'язку з відновлюваними, ну, відновлювальними роботами в цих державних реєстрів. І заступниця в нас міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко, всім вже відомо, вона там цей Резерв Плюс постійно про нього там щось нам розповідає, щось презентує, ми за цим слідкуємо. Так? Повідомила, що сервіси Міноборони працюють без збоїв. Водночас через відновлювальні роботи в державних реєстрах Міністерства юстиції після кібератаки призупинене отримання відсрочок в додатку Резерв Плюс. І також вона зазначила, але зараз маємо велику кількість запитів у черзі, тому очікування документів Резерв Плюс може тривати трохи більше, ніж зазвичай. Єдине тимчасове обмеження: через відновлювальні роботи в державних реєстрах Міністерства юстиції ми були змушені призупинити отримання відсрочок в Резерв Плюс.